Вітаю вас, шановні восьмикласники! З вами я, Раїса Іванівна, і я допомагаю вам вчити геометрію 8 класу. Сьогодні ми третій урок працюємо над задачами з використанням теореми Піфагора. Повторимо. Квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів. Така простенька теорема, але дуже і дуже корисна. Задача, що перед вами на екрані, достатнього рівня складності, але вона дуже легка і легко вам підкорюється, якщо ви поетапно пройдетеся теоремою Піфагора по двом трикутникам. Спочатку в трикутнику АБЦ знайдете гіпотенузу АС, а потім в трикутнику АЦК знайдете гіпотенузу АК. Двічі застосуйте теорему Піфагора, і задача легко розв'язується. Як завжди, я вас закликаю до самостійної роботи. Поставте відео на паузу, задачу розв'яжіть і потім звіримося. І так, з прямокутного трикутника АБЦ за теоремою Піфагора АС дорівнює АС в квадраті дорівнює 2 в квадраті плюс 1 в квадраті, 4 плюс 1 – 5, АС в квадраті дорівнює 5, АС корінь квадратний з 5. З прямокутного трикутника АЦК маємо АК в квадраті дорівнює АС в квадраті плюс СК в квадраті, тобто 5 плюс 1 – 6. АК дорівнює корінь квадратний 6 см. Все, задача розв'язана. І я маю надію, що ви легко з нею справилися. Наступний рисунок, знову два прямокутні трикутники, і знову двічі застосуйте теорему Піфагора і легко знайдете х. З трикутника АБК гіпотенуза АБ, з трикутника АМБ катет АМ за теоремою Піфагора. Прошу, попрацюйте трошки, поставте відео на паузу. Перевіряємо. З прямокутного трикутника АБК АБ квадрат дорівнює 2 квадрат плюс 3 квадрат, 4 плюс 9 – 13, АБ квадрат дорівнює 13. З трикутника АБМ х квадрат дорівнює 4 квадрат мінус АБ квадрат. 4 квадрат – 16, корінь з 13 в квадраті – 13, 16 мінус 13 – 3. АМ дорівнює корінь квадратний з 3. І я маю надію, що ви справилися з цією задачею легко. Ще один рисунок в цій задачі. Знову два прямокутні трикутника BCD, в ньому гіпотенуза 4, катет 3, CD знаходите за теоремою Піфагора як невідомий катет. Потім в трикутнику ACD він прямокутний, АС катет відомий 5 см, CD ви знаходите в першій дії і далі знаходите гіпотенузу АД. Прошу ще зупинити відео і розв'язати цю задачу.
І так, з прямокутного трикутника BCD CD в квадраті дорівнює 4 квадрат мінус 3 квадрат, 16 мінус 9, 7. CD квадрат дорівнює 7, CD корінь квадратний з 7. З трикутника ACD АС квадрат плюс CD квадрат, 25 плюс 7, 32. АД корінь квадратний з 32, а 32 – це 16 помножити на 2. 16 під кореня виходить, 4, 2 залишається під коренем. Задача розв'язана, і я маю надію, що більшість із вас виконали її самостійно. Йдемо далі. Задача достатнього рівня. Для того, щоб напрацювати навички, вам потрібно навчитися читати її, до умови складати рисунок, знаходити прямокутні трикутники і застосовувати теорему Піфагора для знаходження невідомих елементів. Закликаю вас поставити відео на паузу і попрацюйте наполегливо над цією задачею. Читаймо разом зі мною. У рівнобедреному трикутнику висота, проведена до бічної сторони, дорівнює 8 см. Вона ділить бічну сторону на два відрізки, один з яких прилеглий до вершини рівнобедреного трикутника, дорівнює 6 см. Знайдіть основу трикутника. Так як я прочитала, безумовно, ну, що тут можна зрозуміти? Нічого. Але якщо ми побудуємо рівнобедрений трикутник, проведемо висоту до бічної сторони, напишемо, що вона дорівнює 8 см і поділяє бічну сторону на відрізки, один з яких 6 см прилеглий до вершини, то все стає зрозумілим. Ми бачимо трикутник АКБ або АБК, він прямокутний, в ньому дані два катети, і ми легко знайдемо АБ як гіпотенузу. Далі АБ і БЦ рівні, бо даний трикутник рівнобедрений, значить, якщо АБ знайшли, БЦ таке ж саме. Віднімемо від БЦ БК, знайдемо відрізок КЦ. І з прямокутного трикутника АКЦ за теоремою Піфагора знайдемо АЦ як гіпотенузу. І запишемо це саме. З прямокутного трикутника АКБ за теоремою Піфагора АБ дорівнює корінь квадратний 8 квадрат плюс 6 квадрат, 64 плюс 36 – 100, 100 з-під кореня 10. БЦ віднімаємо БК, так? Знаходимо відрізок КЦ, і з прямокутного трикутника АКЦ АЦ квадрат дорівнює 8 квадрат плюс 4 квадрат. 64 плюс 16 – 80. АЦ з-під кореня 80, 16 помножити на 5. 5 залишається під коренем, 16 виходить. Тож, основа трикутника даного 4 коренів з 5 см. І я маю надію, що є у мене такі учні, які виконали цю задачу самостійно. Ідемо далі.
Ну що, я знову вас прошу, зупиняйте відео, читайте задачу, виконуйте рисунок, знаходьте прямокутні трикутники, застосовуйте теорему Піфагора і досягайте своїх вершин. Добре? Читаємо разом зі мною. Основа рівнобедреного тупокутного трикутника дорівнює 24 см, а радіус кола, описаного навколо нього, дорівнює 13 см. Знайдіть бічну сторону трикутника. Рівнобедрений тупокутний трикутник. Навколо нього коло. Якщо трикутник тупокутний, то центр кола, що описане навколо нього, лежить поза трикутником. Виконуємо рисунок. Трикутник АБЦ тупокутний рівнобедрений, значить, центр кола лежить поза трикутником. Проведемо радіуси у вершини цього трикутника ОА, ОС, ОБ, радіуси. Подивимося на центральні кути АОБ, СОБ, вони рівні, тому що спираються на однакові хорди, правда? Трикутник рівнобедрений за умовою. Тоді висновок, що БМ належить радіусу ОБ. БМ – висота і медіана трикутника рівнобедреного АБЦ. Кут АОБ дорівнює куту АОЦ як центральні, що спираються на однакові хорди, за умовою АБЦ рівнобедрений. Далі ОБ перпендикулярно АЦ, оскільки воно містить висоту рівнобедреного трикутника. Точка М поділяє сторону АЦ навпіл, 24 навпіл. Тоді ми маємо прямокутний трикутник АОМ, в якому відома гіпотенуза і катет. Знайдемо ОМ за теоремою Піфагора. 13 в квадраті мінус 12 в квадраті. 169 мінус 144 – 25, 25 з-під кореня 5 см. МО дорівнює 5 см. Тоді БМ дорівнює БО мінус МО, 13 мінус 5 – 8 см. І за теоремою Піфагора з прямокутного трикутника АМБ знайдемо АБ як гіпотенузу. АБ дорівнює 12 в квадраті плюс 8 в квадраті з-під кореня. 208 націло не виходить. 208 – це 16 помножити на 13. 16 з-під кореня виходить 4. 13 залишається під знаком квадратного кореня. Знайти треба було бічну сторону трикутника, задача розв'язана. 4 коренів з 13 см.
Наступна задача, і знову прошу зупиняти відео і тренуватися. Читаємо разом зі мною. Основа рівнобедреного трикутника на 2 см більша за бічну сторону. Знайдіть сторони трикутника, якщо висота, проведена до основи, дорівнює 8 см. Рівнобедрений трикутник АБЦ, BH висота, і нам нічого не залишається, як позначити бічні сторони за х, АБ і БЦ. Тоді АС у нас буде дорівнювати х плюс 2. У рівнобедреному трикутнику висота є медіаною, проведена до основи. Тоді AH у нас буде АС навпіл, х плюс 2 навпіл. І ми маємо прямокутний трикутник ABH. За теоремою Піфагора запишемо рівність квадрат гіпотенузи мінус квадрат катета AH дорівнює квадрату BH. Розкриємо по формулі скороченого множення х плюс 2 в квадраті, 2 в квадраті – це 4, і маємо наступну рівність х квадрат мінус в чисельнику х квадрат плюс 4х плюс 4 – це формула скороченого множення, в знаменнику 4, ну тут 64. Множимо всю рівність на 4, буде 4х квадрат, далі весь чисельник піде з мінусом, бо перед дробом мінус, мінус х квадрат, мінус 4х мінус 4, а 64 помножити на 4 – 256. Зводимо подібні доданки. 4х квадрат мінус х квадрат – 3х квадрат. Далі переписуємо і переносимо 256 справа наліво. Буде 3х квадрат мінус 4х мінус 260 дорівнює 0. Квадратне рівняння, яке розв'язуємо за допомогою дискримінанта. B квадрат мінус 4 в квадраті 16, мінус 4ac. Мінус на мінус плюс, і в сумі виходить 3136. З-під кореня це число дорівнює 56, тоді х дорівнює мінус b, тобто 4, плюс-мінус корінь квадратний з дискримінанта поділити на 2а. 2 помножити на 3 – 6. 4 плюс 56 – 60 ділене на 6 – 10. 4 мінус 56 ділене на 6 – від'ємне число, воно нас не цікавить, навіть рахувати немає сенсу, бо у нас х – це сторона трикутника. Тому сторона трикутника бічна АБ і БЦ дорівнює 10 см, а основа на 2 см більше. Все, задача розв'язана, даємо відповідь. І я маю надію, що в мене є такі учні, які справилися з цією задачею. Уже так треба було попрацювати, безумовно.
Вам вдома ще раз потрібно повторити теорему Піфагора. Хто забув формули скороченого множення, будь ласка, повторіть. Розв'язування квадратних рівнянь, повторіть дискримінант, формула коренів квадратного рівняння. Ну, як же без цього? І потренуйтеся над задачами, які я написала тут на екрані, подібні до тих, що ми розв'язували сьогодні разом із вами. Працюйте, напрацьовуйте навички, досягайте власних вершин, обираючи свій рівень складності, а я щиро бажаю вам успіху. До зустрічі!